От. А появились, вже пишеш мені?
Так, пишемо.
Значить, ці відомості в мене появились після того, як був опублікований, ну, до цього я читав книжку «Матч смерті в Києві» і був страшно вражений, дуже пишався по молодості тоді, як воно вийшло в нашій тернопільській газеті, що в нас теж відбувся цей матч, і що тернопільські футболісти виграли. Я вже забувся, з яким рахунком, якщо підняти ту газету тернопільську «Вільне життя», вона десь підшивка повинна була би існувати. От, то ці називались мені навіть прізвища, хто там грав. От, справа в тому, що мої родичі прізвище Блощенські.
Угу.
От, а вони жили на вулиці над Яром. От, тобто в районі якраз стадіону туди, далі за парк. От, то я балакав з молоддю, там говорити не було про що. От, а з батьком їхнім, от, то я балакав. І він говорив, що коли відбувся цей матч, от, то я його перепитував, то що їх теж розстріляли, як київських, бо тоді йшли чутки, що київських всіх розстріляли. Хоча це виявилось брехнею, само собою. От, і він казав, що півку копали, наші виграли, але як тільки виграли, зразу через паркан і через старий парк повтікали. Розбіглися всі.
Для тих, хто абсолютно не знає, про що йдеться, кількома словами скажіть, що таке матч смерті в Тернополі і якого періоду він стосується?
Ну, матч смерті це відбувалося в Києві, відбувся матч між київським «Динамо» і Люфтваффе командою. Так називали в книжці матч смерті. Але справа в тому, що таких матчів відбулося, як потім виявилося, декілька, і ніхто їх не розстрілював, ніхто їх не знищував, цих людей. Потім, правда, деякі були визнані як агенти КДБ. В общем, всі ці матчі, які проводилися між німцями і місцевим населенням, бо німці намагалися знайти спільну мову з місцевим населенням і намагались налагодити нормальне життя на місці. От, видно, з тою метою було проведено і в Тернополі це такий матч. Але люди, як виграли, то побачили, що можуть бути репресії, то порозбігалися. От, між іншим, те, що німці намагалися, то мені один товариш розказував, що в їхнє село зайшли німці, ну, їх зустріли, нормально зустріли з хлібом, сіллю, і німці виставили магарич.
Зібрали хату, ти не чув такого, ні? Зібрали, взяли якусь хату, поставили столи, поставили випивку, закуску. Ну і всіх людей, все село помістити зразу не годні були. Це в Львівській області було. От, помістити всіх людей не годні були, то ну, скільки пустили, вирішили, що перша партія, потім друга партія. Ну наші як зайшли, як випили по 50 грам, то їх випхати звідти вже було тяжко. Ну, німці попередили раз, попередили два, ні, тоді за шкірку копняками повиганяли всіх. Вже друга партія заходить, боїться. В общем, получився конфуз у бідних німців. І зв'язок з населенням не вийшов. Покажи мені стрижку.